Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff, і сьогодні у нас огляд на новий патч гри Undisputed. Цей патч вимагає від вас додатково три з половиною гігабайти місця на вашому пристрої, і, мабуть, ви вже всі зраділи і подумали, що вони додали нових боксерів в гру. Але ні, цей патч лише фіксить баги, які вони повинні були пофіксити ще до того, як зідрати з людей гроші, і він стосується здебільшого для покращення геймплею в онлайн-поєдинках. Почнемо з заголовку. Привіт, любителі єдиноборств! Дякуємо за підтримку з моменту запуску Undisputed. Ми знаємо, що деякі критичні проблеми впливають на досвід гри, особливо для наших онлайн-гравців, і ми розуміємо, наскільки вони можуть засмучувати. Кілька тижнів тому ми поділилися з вами оновленнями щодо деяких з ключових проблем, окресливши план їх вирішення в нашому першому запланованому оновленні на середину грудня. Ми раді повідомити, що після кількох тижнів роботи над деякими з цих критичних проблем ми можемо сьогодні надати проміжне оновлення зі списком змін, наведеним нижче, зберігаючи наші плани на грудень і майбутні оновлення. Тепер давайте, друзі, розглянемо детальніше, які саме фікси вони внесли. Перший пункт – зміни в механіці блоків, що забезпечують правильну їхню роботу, а також значно зменшена кількість потужних ударів для того, щоб пробити блок. Ну, як вам фікс? Ви, мабуть, скажете, що все одно на цей фікс. Я скажу, що ні, тому що далі буде головне, друзі. Другий пункт. Стати Деонтея Вайлдера було зменшено, і ми видалили його характерну особливість. Під особливістю, швидше за все, мається на увазі його потужні хуки, які летять на півринга і дістають до цілі, навіть якщо ми стоїмо дуже далеко від нього. І його силові хуки тепер мають бути менш впливовими. Окей, гарний фікс. Дуже гарний фікс, тому що я дуже сильно горів в онлайні від Деонтея Вайлдера. Третій пункт. Збільшено максимальну вартість витривалості хуків і прямих. Не знаю, наскільки це вплине, треба буде це дивитися вже в бою. Збільшено вартість силових ударів як, як при мінімальній кількості витривалості, так і при максимальній кількості витривалості. Друзі, в цій грі був баг. У вас в процентному співвідношенні знімалася витривалість при виконанні силових, хоч у вас половина стаміни, хоч у вас повна стаміна. Добре, гарний фікс. Йдемо далі. Введено порогове значення для кількості силових ударів, які можна завдати протягом одного бою, перш ніж вартість за силовий удар буде збільшена далі. Ось це, друзі, дуже кайфовий фікс. Мається на увазі кількість витривалості, яка буде витрачатися на силові удари при спамі. Тобто, е, якщо ваш опонент викидає там, ну, наприклад, десять силових ударів, одинадцятий, дванадцятий і всі подальші силові удари будуть набагато більше з'їдати стаміни. Це кайф, це просто позбавлення від спамерів в цій грі. Далі йдемо. Збільшено вартість витривалості відштовхування, що має зменшити кількість людей, які спамлять механіку відштовхування. Тут все зрозуміло, начебто.
Наступний пункт. Тимчасово видалено з гри реакцію критичного спотикання. Ну, в мене так переклало, друзі, я тут адаптував як міг на українську мову це все, але дуже багато сленгових слів. Е, продовжуємо. Оскільки вона була надто каральною. Пояснюю вам, що це таке, як я все це зрозумів. Це коли нам пробивають назустріч, наприклад, силовим хуком, в нас відтворюється анімація невеликого потрясіння. Я думаю, ви часто бачили це на моїх відео. І поки наш боксер в цьому стані, ну там буквально дві секунди, він так трошки е, похитується по рингу, е, ми в ці секунди не можемо ні відійти, ні заблокувати удар. І в цей момент нам можуть насипати ще три удари, тому і видалили, мабуть, це з гри, правильно зробили. Наступний пункт. Знижено ефективність повторюваних хуків шляхом їх подальшого сповільнення, особливо коли боксер видихся. Дуже класний фікс, тому що в онлайні багато хто спамив не силовими хуками, а простенькими такими хуками. І справа в тому, що вони вилітали моментально, якщо ти нажимав один і той же хук, наприклад, однією тією ж рукою. Ідемо далі. Виправлено проблему, через яку гравці не могли рухатися, якщо вони почали рухатися з легкої стійки під час бою на близькій дистанції. Друзі, ви в мене також не раз бачили на моїх відео, коли в мене просто боксер стакався. Я люблю у вільній стійці проводити бої. І коли я заходжу в бій інсайд, то дуже часто в мене боєць просто стакався. Я не міг ні відійти, нічого зробити. Так, друзі, і самий головний фікс, який стосується всіх, окрім мене. Ну і багатьох, я думаю, з вас. На Xbox і комп'ютері в Steam гравці, які вийшли з рейтингу, тепер мають отримати поразку, а гравець, що залишився, має отримати перемогу. Виправлення для PlayStation займає більше часу, ніж нам би хотілося, і, сподіваюся, буде частиною грудневого оновлення. Як вам таке, друзі? Я вам розказував про цей баг, коли просто лівають опоненти, коли вони розуміють, що програють бій, просто лівають і все, в мене немає перемоги, а в них не рахується поразка. Дуже крутий фікс, але, на жаль, не для мене. PlayStation мимо каси. Так, ну і прикінцеві положення, друзі. Як згадувалося, у середині грудня буде випущено ще одне оновлення, яке міститиме подальші виправлення помилок, а також нові функції, покращення та вміст, яким ви зможете насолоджуватися. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде ще багато чого. Ще раз дякую за вашу підтримку та терпіння. Зустрінемось на рингу. Ось так, друзі, ось такі фікси на три з половиною гігабайти. Я просто не розумію. Я все ж таки сподіваюся, що в ці три з половиною гігабайти входять е, модельки нових боксерів, які вони просто увімкнуть всередині грудня, коли буде нове оновлення. А так, що сказати, непогане оновлення. Тепер хоча б спробуємо ми пограти в онлайні, можливо, там буде все краще відчуватися. Ну і на цьому все, друзі. Ось такий огляд на цей патч. З вами, як завжди, був Playoff. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!